Всім добрий день. Е, їдемо на рибалочку. Сьогодні останній день квітня. Чудова погода. Їдемо на рибалку в село Городище. Городище те, що біля Рівного. Е, славнозвісна водойма, яка кажуть, тюрма. <laughs> Так, біля виправної колонії. Отож, погнали, побачимо, що вийде. Ось така краса, друзі. Вода ще парує. Нічого не почав придумувати. Приїхав де найбільш вдало, біля дамби. Тому що тут непогане місце, удобно буде сидіти. Холодно, навіть дуже. Дивіться, ось виїжджав з дому, було плюс шість. А біля води плюс один, а точніше нуль. Сьогодні основна наша наживка буде опариш. Опариш, горохова мастирка, не знаю. Може, вдруг попадеться карасик. Опариш, до речі, зараз крупний. Мотиль пропав, зато опариш як черв'як. По прикормці. Прикормка, трошки увлажнив її. Прикормка ай кью. Спортивна версія. Пахне спеціями. Попробуємо. Е, на попередній рибалці не розказав вам про вудлище моє. Махова вудка Fishing Roik Еспада. Сімерка, сім метрів. Чудова вудка, уже, напевно, років їй п'ять. Покриття софтач. Дуже вдало. Дуже вдало зроблена, має хороший стрій, дуже швидкий, навіть маленьку рибку витягувати велике задоволення. Мої заготовлені снасті виглядають десь отак. У нас вітру нема, не знаю як це. Попробуємо на ось такий поплавочок Карлусо один грам. Ну, відповідно, жилка там не тоньше нуль дванадцять, а повідок, напевно, нуль один. А може ще менше. Поплав цей крючечок малесенький, десь вісімнадцятий номер. шістнадцятий, вісімнадцятий. Ну, під один опариш. Холодно. Холод просто. Один градус тепла.
Збираємо нашу снасть, розкладаємо і будемо пробувати щось ловити. Проміряв, промірявся. І у нас вийшла глибина. От мій мірний грузик. Завжди його використовую. У нас вийшла глибина десь в районі метр десять. Там іде трошки, тут латаття і мілина, сюди зразу трошки от до русла, куди до самої дамби тече вода. Десь на отому свалі попробуємо і трошки прикормитися. Закидаємо мірний грузик з поплавочком, щоб бачити куди. Оп, трошки сюди. Ну, закормлюємося. Ну що, пробуємо перший закид. Трошки невдобно, бо тут панелі нема де поставити. Рагульки. Один опариш. Пробуємо. Кормився, пройшло хвилин десять. Побачимо, що тут є. О, здається, щось уже є. <laughs> Ну, десь так, десь таке, як я і думав. <laughs> Півтори секунди. Ось така рибка. Я сьогодні хочу порахувати, що я зловлю, того взяв спеціально цілий басейн <laughs> для такої риби. Побачимо, скільки штук ми зловимо. Все. Закормився, пройшло десять хвилин. І риба почала клювати. Попробуємо, що вона скаже на камеру.
Вже йде покльовка. Ось такий дріб'язок. Ну, бачу, що можна буде його наловити багато. Червонопірка прийшла на спеції. Для такої рибалки, для ось таких риб, точно треба екстрактор. Без нього нікуди. Все просто. Попалася. Корови пішли на пашу. А так холодно вже. Чого таке? О, вже клює. Да, це сьогодні. Хто б міг подумати, що така буде рибалка. Але все червонопірка. Нема ні одної плотви. Чомусь. Хоча плотви і окуня тут багато. Але коли стала велика стая червонопірки, то, звичайно, окунь також розміру туди й не підійде.
Можливо, щось додому і заберемо. Але опариша треба підсунути, бачите, сповзли грузики. Якщо свинець хороший, м'який, можна прижати навіть пальцями. Колись купляв це свинець фірми Міло, Італія. Друзі, рибалка просто треш. <laughs> Ще нема восьмої години ранку, а в мене вже закінчуються опариші. Це щось неймовірне. Напевно, із прикормкою спеції я вгадав. Рибачків трошки є, враховуючи, що ставочок невеликий, рибачків, напевно, десяток. О, таранька. Це вже розмір на ладоню тараньки. І вже більш-менш залікова. Так, заради експеримента беремо горохову мастирочку. Пробуємо, що у нас буде на мастирку з червонопіркою. Ага. Думаю, клює так же само, але зловити буде в рази тяжче на мастирку. Так як вона злітає миттєво, і перша верховодка, яка її торкнулась, вже її збила. Так, воно клює, але зловити буде проблематично. В'ялі покльовки, але все ж є. Є! Зловити. Ну, втекла. Червонопірку на мастирку. Все ж реально.
Будемо пробувати. Може, підуть трошки крупніші риби. Покльовки. Знаєте, що крупніша? Можливо, треба поекспериментувати із мастиркою. Попробуємо трошки <clears throat> доувлажнити прикормку. Можливо, вона впаде на дно і буде менше пилюки, підійде якийсь карасик. Бо поки там п'ятдесят червонопірок за годину. Все. Попробуємо трошки доувлажнити її. Отак. Ну, попробуємо. Вже стала восьма година, до дев'ятої. Стало клювати трошки помаліше. Вже не такий треш. Але покльовує. Все та сама червонопірка. Жду якогось карася. Дуже сильно шумить. Оп, вже і риба. <laughs> Е, дуже сильно шумить дамба, скид води. Того якраз час попробувати нову петличку безпровідну, яку я купив. От така маленька штучка. Побачимо, з який з неї буде звук, чи буде щось мене чути. І далі ловимо червонопірку. Клює раз за разом. Оце накормив. Закинули, считаємо. Раз, два. Червонопірка. То якийсь капець. Місцеві на мене, напевно, погано поглядають. Бо перезакидаюся тільки я. <laughs> Дивіться. Закинув поплавка. Рахуємо один, два. Десь так. Вже навіть не знаю, що зробити, щоб трошки чи збільшити рибку, чи що. Черв'яків у мене нема. Можливо, допомогли б черв'яки. А так, ну от десь отак. Та ти що? Та ти що, люди, подивіться. Перша плотва, перша плотва. сто червонопірок, одна плотва. Ну, щось помінялося. <laughs> Пробуємо. Невже тут ще й плотва буде клювати? Походу буде. О, слухайте. А, ні, червонопірка. Отак. Одна плотва, сто червонопірок. Що ж, друзі, хто хоче таку трешову рибалку на рахунок раз, два, три. Ну, хай на три, добре. Ну все, поставте, поставте лайк. Поставте лайк. Підпишіться, можливо, вам буде цікаво. Я буду старатися їздити по різних водоймах в різний час. Показати людям, як недалеко від міста Рівного можна дещо половити. Ось так. Що ж, друзі, я вже, <clears throat> як кажуть, натішився. А ще починається хвилька. Уже на грамовий поплавочок стає ловити так собі. Його вже сильно носить. Да і я вже наловився. Тож, зараз посчитаємо. Цікаво, скільки, скільки буде рибок. А ну, друзі, хто вгадає? Скільки тут риби? Зараз будемо рахувати. Ну що, порахуємо. Один, два, чотири.
Все, дякую місцю. Начало десятої. Буду збиратися вже додому. Гарне місце. Колонія, правда, рядом. <laughs> Тюрма є тюрма. Трешова рибалка біля тюрми. сто тридцять вісім риб. Десь дві з половиною години. Ну, якщо впертись, можна було б під двісті добити. Я експериментував, ставив е, мастирку. На мастирку не так добре клювало, але теж клювало. Думав, взагалі не буде. То кому приїхати з дітками, бомба ракета. Посиділи, годину потішились. Доїзд непоганий. Тобто, ну, ґрунтова дорога, але все хорошо, проїзна. Так що приїжджайте, ловіть. Щасливо. Не забудьте поставити лайк і підписатись.